Всім привіт! Нещодавно знову з'явилися підробки монет України. Мається на увазі перепутки по металу. У якості монети, які були підроблені, були номіналом 10 копійок. І типа по чуду однокопійчні заготовки попали в 10-копійчний чеканку і відчеканилися в іншому металі, звісно ж. Одна копійка і 10 копійок між собою майже однакові, є незначні відмінності в діаметрі монети, ну і вага трішечки різна. Якщо в копійки 1,5 грама, то в 10 копійках 1,7 грама. Відповідно із-за толщини на 0,25 мм і 1,2 мм. Ну і діаметр чуть більший. Ну і відповідно ж там же ж алюмінієва бронза, а там нержавіюча сталь. Звісно, монети час від часу, особливо в останні роки, хотіли зменшити по вартісті, бо чеканка на заготовках була вже, звісно, невигідна, бо сама заготовка стоїла дорожче, ніж сама монета. Її номінал. І відповідно, що могли навіть бувати такі економічні вигідні чеканки монет, даби зекономити на собівартості монет. І відповідно таке можливо було. Хоча, я наскільки знаю по інформації в інтернеті, що знаходили монети в інших металах, відповідно, можливо, це була економія, можливо, це якийсь збіг обставин. Ну, наскільки я інформація провірена, не можу сказати, бо, в принципі, інформація є. Знаю, що знаходили магнітні заготовки, відповідно, там, де не должно бути магнітної. Але історія, звісно, не про можливі експерименти з металом, економія, да також чудо, яке могло з'явитися на монетному дворі, а звичайні вставки. Історія починалася з слів людини, яка позиціонує себе як переборщика монет, який перебирав велику кількість монет і може в ній знайти щось цікаве, звісно ж, як і сотні других людей. Але ця людина почала показувати монетки, типа як я знайшов, і казати, що я от знайшов її в обігу. Ну, цю монету я сам знайшов зі вставочкою, а там людинка просто-напросто їх робила. Робила їх дуже і дуже добре. Брала монетка, вирізалася одна половинка, інша вставлялася. Ну і оці дефекти, які тут видні, дороблювалися. Покривалися патиною і, в принципі, Все це, як то кажуть, шпаклювалося і все було в ідеалі. І ці монетки під гаслом, що я знайшов в обігу, йшли колекціонерам. Нагребли їх, звісно, не люди з Ютуба там чи з Фейсбука, як то кажуть, а такі серйозні хлопці і дівчата, як то кажуть. Купляли їх десь за дешеву, звісно, ціну. По 2, по 2,5 тисячі він їх толкав. І все це було все гарно і супер. До того моменту, як людина вирішила обрати патину, щоб закинути в альбомчик, і побачили на канті, близь канта і поля монети, що там щось не так. Збільшивши зображення, побачили, що там, звісно, звичайнісінька вставочка зроблена краще, ніж в моєму випадку, але ж ситуацію вона ніяк не міняє. Ці чудеса були показані Дмитром Лавриком, який також придбав ці монетки. Та сама ситуація, що монети не в стандартному металі. Також в інтернеті я показував відеороликів, таку саму перекупщик продавав, ну інший рік, правда, ну то таке. Ситуація там та сама. Ну і багато-багато монет, які гуляють по ютубам, фейсбукам, OLX і де їх тільки немає. І ось такі ось рарики були створені. Це у нас 10 копійок 7, 9 та 10 років. Ось такий ось рарик 10 копійок 2007 року має який-то колір не дуже. Можливо, це все-таки якась проблема з фотокорекцією, але ж, на жаль, навіть по фото видно, що з неї щось іде не так. Якщо придивитися, то гурт у нас теж більш-менш незрозумілий, бо якщо подивитися на 10 копійок, там все набагато краще, а тут ми, як на мій погляд, щось все-таки питалися зробити. Також іде 10 копійок 2009 року. Вага підігнана під оригінал. Вигляд має зовсім якийсь специфічний, я б так сказав. Ну і ось бачите, щось тут з гуртом, не знаю, що вони робили, бо тут з гуртом якісь проблеми, трабли майже постійні. Робили під оригінал, підганяли до 1,5 грама монетку. Ну, тут вийшло чуть більше, звісно. Ну, це на аукціоні New були. А на Віоліті ось одна монета майже долетіла до 6 тисяч. Ну і слава Богу, як то кажуть, заблокували. Відповідно, тут у нас також Гурт має якийсь специфічний вигляд. Вага тут взагалі підігнана тютелька в тютельку, як то кажуть. Ще одна монета не встигла розігнатися, її заблокували. Теж по тому ж самому, як то кажуть. І якщо придивитися ось на це фото, то бачимо, що щось шаг, крок самих насічок щось не дуже ударяє на 10 копійок, як то мається бути. Ну і, в принципі, під кінець покажу, як монета, звісно, виглядає справжня. Хоча тут також невідомо, це хуліганська мотив був, чи все-таки чудо, яке викотилося, бо є різні погляди. Як ви думаєте, можете написати в коментарях. Як по мене, що більше всього, що в цих сьомих роках, як то кажуть, як рарики робили, як по мені, це всього-навсього було заробіток на тих, кому це добро потрібно. Звісно, там в 10-х, в 11-х роках економія вже повинна була шагати семимильними шагами, бо самі розумієте, що алюмінієва бронза вже була в великій ціні. І хотілося перейти на залізо, як в принципі і перейшли, покривши монету тонким слоєм плакіровочки. Так що будьте дуже уважні, консультуйтесь з людьми знаючими. І все буде добре. Хоча я сторонник оцих хуліганок, і мені вони не цікаві, але так розповів, вдруг хтось купиться на це діло, бо, як то кажуть, в каталозі монети ці є. А якщо в каталог додали, значить, що щось таке існує, як то кажуть. Хоча там по каталогу є теж багато нюансів, де коли було добавлені монети, чисто для того, щоб їх продати. Так що отак, надіюсь, дана інформація буде комусь корисною. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, до побачення. На цьому відео вже б закінчилося, бо я його завантажив на свій YouTube канал 22 січня ще. Але прийшла новенька інформація і, як то кажуть, потрібно все-таки додати. Тільки начебто було покінчено з великою кількістю монет, які продаються. Тут в групі Facebook скинули фото переписки, де також предлагали людині цікаву монетку за 2,5 тисячі гривень, магнітну, звичайно, 10 копійок 2009 року, але знаєте, ці монети і так уже всіх були в очах, і дивлюся, фото щось дуже і дуже схоже. Десь я їх вже бачив. Відкриваємо фото і дивимося. У нас тут крапочка.
Крапочка. Крапочка там вище трішки була. Ну і ось оце фото, яке теж в очі кидається. І відповідно, бачите, вже який-то Володимир продає монети. Дуже дешево і дуже-дуже дешево, але ж людина, яка підписана Володимиром, на самом ділі Богдан, бо скинув дані людини, який описував Дмитро Лаврик з Київської області. І все як по накатаній. Якщо вкинути в Google, легко це все моніториться і знаходиться той самий номер, те саме ФІО, яке, в принципі, з 2020 року не змінювалось. На той момент він так же само продавав фото з інтернету. Ну і, бачите, пересилав, як то кажуть, покупцям. Хто додивився, той додивився, хто не додивився, той купив. На цей момент її не купили. Звісно, бо там приїхала ось така <laughs> краса. Ну, це, видно, людина ще починала працювати, фрезерувати і гулятися з виготовленням рариків. Ну, а тут ми пішли трішечки далі. Це вже почалися вже версія друга, як то кажуть, монет. Якщо в першій версії вони патинували її, забивали чим-небудь, аби не було видно тонкого переходу на аверсі, то тут у нас пішли вони трішки далі. Далі розкажу як. Також ж почали з'являтися від інших користувачів на форумі ті самі фотографії, які вже теж я десь бачив. У нас тут <laughs> пропонував знайти 10 відмінностей. Подряпина біля десяточки, ось вона. Ну і фото, в принципі, ті самі. Що я хочу вам ще підсказати, дивіться, які монети мають потертий вигляд. Я далі теж розкажу, чому я думаю, чого вони такі потерті. І що з цього виходить. Також почали з'являтися в продажу ще одні монетки. Аналогічні ті самі потертості, ті самі фото. І все, в принципі, те саме. Затертості такі специфічні. Також з'явилося відео з цієї монети, звісно, на якій показується великий магніт, який приліплює монету, тому що вона начебто магнітна. Так, є там магнітні вставки, як то кажуть, але ж, бачите, ось так воно і продається. На даному користувач називається Володимир. Хоча, я знаєте, і Володимир, яких там тільки імен немає. Тут також є у нас Павел, якщо я не помиляюся, у нас те ж саме 10 копійок 9-го року з специфічними подертостями і ось такими ідеально рівними біля канту і полем монети, як підрізані фрезою.
Ось такі так же само, дивіться, кант у нас і гурт у нас який-то трішки специфічний. Далі теж розкажу, що з ним не так. Ну і фото, фото, фото. І зрівнюємо з монетами, які були в інтернеті, як то кажуть. Ну, це у нас інша область. Також цю монету показали на каналі Нумізмен Нумізменич. Ну, людина, в принципі, зрозуміла, що це фуфло і це, ну, радує, але ж треба теж щось робити. Чи вже ролик видаляти, як то кажуть, чи писати, що це все-таки фуфло. Як не як. Ось та ж сама монета з тими самими потертостями. Дивіться, от як тут все ровненько і красивенько, що в оригіналі не може бути. Ну, в принципі, як то кажуть, картинок я багато показав, показав. Але ж в чому прикол? Цю монету теж купила людина в Києві. Купила як? Приїхала монета, він її більше всього, що подивився і купив. Так же само на ложки більш за все, а може і не на ложка, і точно інформацію не знає. Ну, в общем, цю монету в Києві дивилася людина, яка в цьому ділі розбирається. Цікаво, він монетку, в принципі, таку, як і раніше, 2 роки назад бачив і тримав в руках ті підробки в розмірі 50 копійок були вони. Та сама ситуація абсолютно. Патиною покривали і, відповідно, все це діло, оці мікропрорізи і мікровставочки були незамітні. Ну, на око, як подивитися, то, в принципі, питання не буде. Як тільки вичищалося все це діло, тоді можна було побачити переходик і вставочку, відповідно. Також була, крім огляду зовнішнього монета, була взятий невеличкий магнітик, менший, ніж 10 копійочок, і було прощупано, як то кажуть, яка сторона магнітиться. Не так, як взяли один здоровий магніт і воно все липне, і сразу, значить, ух, нічого собі, магнітна сталь. Було пройдено по монеті. З одної сторони вона до магніту сильніше притягувалася, з другому легше. Тобто, як ви прикладуєте до монетки, одна сторона так, що тяжкувата відірвати магніт від монети, а з іншої вже набагато легше, що теж намікає на те, що монета не однорідна, бо можуть бути і вставочки, маленькі кусочки металу, які в определенних участках будуть притягуватися. Звісно, при великому магніті все це моментально буде прилипати. І трудно буде розібратися. Крім того, що у нас різне магнітне свойство різних сторін монети. Якщо придивитися, що в нас по аверсу, ось тут прекрасно це все видно. Якщо придивитися на аверсі, при чеканці монети Коли заготовка попадає в гуртильне кільце і приходиться чеканка, у нас виходить ось тут біля канту і поля монети іде такий плавненький переход. Звісно, він на око майже рівний, але ж він все одно має такий спокійний, ступенчатий переход, немає, як то кажуть, такого різкого переходу. А ось на цій монеті, яку подивилися, було видно, що він начебто фрезерований, тому що, бачите, углублення абсолютно рівне, і монета, в принципі, видно, що странно дуже виглядає, не рахуючи її зовнішній вигляд. Фрезою оброблялася і вона вставлялася. Ось тут теж видно по фото. Оце фото дуже, дуже інформативне, хоча ж, ще раз кажу, краще дивитись таке в руках, бо фото можна зробити так, що ви не догадаєтесь, як це було раніше. Ось бачите, тут все ровненько. Різкий переход. Звісно, ще ж добавлю, що одна копійка заготовка чуть менша. І в оригінальній монеті вона б, якщо була б, кант би в нас був недоформований, схожий як на 10-копійчній монеті чеканили аверс 1-копійчної монети, штамп 1.11 ААМ. Там би була б аналогічна ситуація, що кант би був би не такий, як у звичайній монеті. Звісно, у першому випадку покривали монету патиною, а зараз пішли далі і почали їх анодувати, тобто класти монету в розчин металу і відповідно пропускати через неї ток. В цьому і виявляється такий страшний вигляд. І відповідно оцей наліт, який частинами покривається, налипає на монету, він також буде частково витиратися при терті монетою об листок, відповідно. Гурт у нас побитий за того, що монету затискали в станок, і за цього вона могла придавитися і прокрутитися, пошкодивши гурт. Потертості більш за все також із-за того, що з монетою дуже-дуже довго чаклували, або, можливо, потерлись для того, щоб однородно вона покривалася при анодуванні. Раніше історія була, я знаходив в переборі, а зараз батько займався і, в принципі, все. Так що оцю монету зробили з 10 копійок у нас реверс з магнітною, а аверс оригінальної монети. Відповідно, у нас одна сторона липне реверс, а аверс набагато хуже прилипає до магніту. І при цьому анодування закриває всі дефекти, які можна буде придивитися при покупці. Ну, але страдає колір монети. І ще, хлопці і дівчата, не знаю, хто там кого шукав, цю людину, по яких базах пробивав. Ну, якщо подивитися ось на оцей номер, це його другий номер.
Який того ж самого Богдана, якщо забити його в Google, виб'є нам ВКшечка. ВКшечка у нас предлагає металлоискатель 2018 року з ім'ям Богдан Самойлов. Переходимо на сторіночку і бачимо, що Біла Церков, де він вчився, ну і ось фотографії фахівця, який це все діло робить. Так що, хто хоче, може рариків у нього заказати. Ось, в принципі, і всі базопробивання по серйозних каналах відкритого доступу. Так що отакі підробки научилися робити. Всім дякую за увагу. Ну, я надіюсь, що відео вже все-таки вийде. <laughs> До скорі зустрічі, бережіть себе, все буде Україна.